Чому не надали групу інвалідності? Зараз розберемо ще одне дуже важливе питання, адже причин ненадання групи інвалідності дуже багато. І я в багатьох відео записував то одну причину, то другу, і знаєте, докупи їх дуже складно звести, тому що є законні підстави, а є незаконні підстави. А от е, до мене написав військовий для того, щоб ми розібрали його медичні документи. Він записався на консультацію, і він хоче дізнатися, чому він не отримав групу інвалідності, а лише певні відсотки втрати працездатності. Дане відео буде стосуватися як цивільних, так і військових, тому що теоретично, якщо розбирати це питання, то воно відноситься і до цивільних, і до військових. Знову Руслан почне говорити те, що і раніше говорив, про основний діагноз, який йде на оцінювання. Основний діагноз, потім йдуть супутні діагнози, потім йде ускладнення. Але тут є один маленький нюанс. Якщо ми беремо що військову людину, що цивільну людину, у неї дуже багато може бути діагнозів. І дуже важливо, звичайно, який ми основний діагноз вибираємо. Але відповідно до постанови тринадцять тридцять вісім є спеціальні медичні заклади, які оцінюють повсякденне функціонування життєдіяльності особи саме по певних діагнозах. І зараз я розповім, про що я говорю. Я вже записував на цю тему відео і хочу її зараз ще раз записати цю тему. Можливо, по-іншому хочу подати, якщо оцей дядько із косою дасть мені це зробити. Так от, коли в людини є онкологія, то документи подаються саме в лікарню, яка безпосередньо займається лікуванням онкології. І основним діагнозом іде онкологія. Є кардіологічний напрямок, є психіатричний напрямок. Психіатрія подається до психіатричної лікарні. І під час оцінювання голова комісії повинен бути той, по якому подається документи основного діагнозу. Якщо це психіатрія, звичайно, до психіатричної лікарні, то голова комісії, звичайно, повинен бути психіатр. Але що ми маємо в кінечному результаті? Ми маємо, наприклад, психіатрію. Основний діагноз іде психіатрія, подається документи до психіатричної лікарні, голова комісії психіатр, але в комісії можуть не бути кардіологів.
Якщо у вас супутні захворювання йде кардіологія, то психіатр в більшості випадків не буде рахувати відсотки втрати працездатності по кардіології. Хоч теоретично е, команда повинна оцінювати повністю всі ваші захворювання. Але психіатр в будь-якому випадку не оцінить кардіологію. Звичайно, в психіатричній лікарні кардіолог теоретично і, можливо, практично він існує. І якщо є супутні захворювання серйозні по кардіології, кардіолог в комісії може бути. Але я вам хочу сказати, що в кардіологічній лікарні кардіологічного напрямку в більшості випадків психіатрів не буде. Там кардіологи, неврологи, окулісти, ну психіатрів там немає. І коли подається документація по кардіології, а супутній йде психіатрія, то в більшості випадків відсоток втрати працездатності кардіологічна лікарня не буде встановлювати по психіатрії. І в кінечному результаті знову ми приходимо до того, про що я говорю вже не один місяць. Я розумію, що хтось скаже, та ти вже достав, ти одне й те саме говориш про свої діагнози. Ну, не тільки про свої, а й про ваші. Але все-таки ми знову приходимо до того, що важливо, який є основний діагноз, шановні. Важливо, які є супутні діагнози. Важливо, які є ускладнення. І важливо, як це все вибудувалося у направленні на оцінювання. І важливо, що ці діагнози закодовані до міжнародного класифікатора, тобто правильний код підібраний, тому що є начебто одне й те саме захворювання, але з різними кодами. Ну, наприклад, енцефаліт от недавно розбирали, якщо я не помиляюсь, джей нуль дев'ять, джей нуль чотири, а це різні наслідки, різні форми, різні захворювання, а це енцефаліт. Розумієте? Це дуже важливо. Чи наслідок, чи захворювання. Е, тому оцінювання це буде е, роз, розглядати ці всі питання. Знову і знову потрібно вибирати правильний діагноз. І ще один дуже важливий момент. Правильність оформлення документів. Звертайте на це дуже увагу, так як я звертаю увагу на цю красиву дівчину, яка йде. Буквально на днях ще одне було повідомлення, що команда, а верніше адміністратор, повернули документи на доопрацювання. Чому? А тому, що усі висновки експертів, медичні висновки спеціалістів, медиків були написані на звичайному білому папері, а не на формі нуль двадцять вісім.
Там була печатка, був підпис, але це не та форма. Тому на даному етапі, коли пройшла реформа МСЕК, ми повинні що самі вчитися, що інколи відвоювати в лікарів, і лікарі повинні вчитися правильно оформляти документи. Є відповідні форми, які затверджені Міністерством охорони здоров'я. І це елементарно для повсякденного користування в медицині дві форми – нуль двадцять сім, нуль двадцять вісім. нуль двадцять сім – це коли стаціонарне лікування, нуль двадцять вісім – коли ви звертаєтесь до лікаря, консультативний висновок берете і отримуєте форму. Це дуже важливо з печатками, тому що вже пішли масово е, такі ситуації, що повертають на доопрацювання саме через неправильно оформлену форму, де немає підпису, де немає печатки, і навіть було те, що е, нечітка печатка. Тому звертайте на це увагу. Всім гарного дня. Кому потрібна консультація, пишете в особисті.